Дорогі мої друзі, дорогі мої підписчики, дорогі мої глядачі, я вам хочу розказати гумореску. Правда, її треба було вже давно розказати, ще до Миколая, але ви знаєте, у мене не було ніяк натхнення розказувати. А зараз до мене прийшло трошки натхнення, і я хочу вам її розказати. Знаєте, друзі, ви не повірите, зараз півтретього ночі, а я розказую вам гумореску. Так що слухайте. Гумореска про світло. Світло ж дали на годину, пішла ж мити тіло. Намилила твердим милом, <laughs> щоби не свербіло, на волосся ж маску швидко пахучу зробила, а за мить нічого не видно. Світло ж відключили. Гола, мокра, намилена. Я стою у ванні. Почалася ж ще й сирена, москалі засрані. Холодильник, морозильник в хаті для прикраси. Розморожую щоднини по чотири рази. Вже поїли усе м'ясо, що було на свято, не будеш делікатес марно пропадати. Діти пишуть Миколаю при свічках прохання. Не неси нам подарунки, включи світло зрання, бо немає інтернету, зарядки немає, ні ютуба, ні тіктоку, так і життя минає. День народження ж у доньки просить на подарок, подаруйте, люди добрі, павербанк, ліхтарик, і сумує наш сусід. Вночі спать лягає, ні болгарка, ані дрелька вже не співає. А вечеряєм щоднини при свічках щоразу ідуть лягати, кури спати. І ми з ними разом, щоб не плакать, ми сміємось, молимось до Бога. Все здолаєм, не здаємось. Наша перемога.